Пропонуємо вашій увазі фізіодиспенсер ImplantMED Si-923 австрійської компанії W&H. Пристрій простий в експлуатації завдяки великому дисплею та зручному управлінню функціональними клавішами. Потужний мотор із крутним моментом 5,5 ньютон-сантиметрів та широким діапазоном частоти обертів від 300 до 40 тисяч обертів на хвилину. Робота лікаря без навантаження забезпечується легким мотором та ергономічним кутовим наконечником. Функція автоматичного нарізання різьби мінімізує тиск на кістку та сприяє лікуванню без стресу. Фізіодиспенсер ImplantMED Si-923 – це ваш надійний партнер у щелепно-лицевій хірургії та імплантології.